У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у жовтні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок сильних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість донатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. WWE 2K24 – це просто чергова гра про реслінг. У грі присутній багатокористувацький режим для 4 гравців. Також у грі присутній режим розділеного екрану для 4 гравців. У грі відсутня українська локалізація. Переробло Dead Space – це повністю перебудована версія класичного науково-фантастичного хорору, яка пропонує покращену графіку, звук та ігролад, зберігаючи атмосферу оригіналу. У гри відсутня українська локалізація. Doki Doki Literature Club – це візуальний роман від Team Salvato, який починається як мила гра про шкільний літературний клуб, але швидко перетворюється на психологічний хорор. Гра розповідає про студента, який приєднується до шкільного літературного клубу на прохання своєї подруги Сайорі. Спочатку гра виглядає як легкий симулятор побачень, де гравець може розвивати романтичні стосунки з Сайорі, Юрі або Нацукі. Однак згодом гра перетворюється на психологічний хорор, розкриваючи темні та тривожні аспекти кожного персонажа, особливо президента клубу Моніки, яка активно втручається в події гри. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 1 жовтня. Також на презентації State of Play стало відомо, що переробло The Last of Us будуть роздавати для підписників PlayStation Plus Extra та Deluxe 26 вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є такою собі, оскільки ми у ній отримаємо реслінг для вечірок, Dead Space, гра, яку і так роздають по підписці EA Play та аніме лайно. На жаль, у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати мій власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, хватить повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!